Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогодні ми з вами завітаємо до кімнати іграшок. Ой, яких багато! Які є тут іграшки? М'яч, жирафа, собака, ведмедики, будинок, конструктор, пірамідка, машина. А яких найбільше? Так, ведмедиків. А я знаю вірш про них, який написав Грицько Бойко. Вірш називається
Ведмедики.
Послухайте його уважно. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота.
Вірш "Ведмедики" вам сподобався?
Напевно, да. Про кого він? Про ведмедиків.
Куди дівчинка посадила ведмедиків?
За стіл. Чим їх пригостила? Медом. А чи їли вони мед? Ні. Чому не їли? Бо не могли відкрити ротика. Бо вони іграшкові. Давайте вивчимо цей віршик, а допоможе нам цьому мнемотаблиця. Повторюйте разом зі мною. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата, а ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота. А давайте ще раз. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата, а ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота. Діти, де ми з вами побували? В кімнаті іграшок. Про кого ми вчили вірш? Про ведмедиків. Як він називається?
Ведмедики.
А тепер спробуйте самі розповісти вірш. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!